Кінець X століття. Київ розквітає. Торгівля йде з півночі до Візантії, а Русь уже потужна, але немає тієї ще стрижневої віри. Князь Володимир Великий розуміє, меч тримає землю, але не тримає людей. Племена Русі поклоняються різним богам: Перуну, Дажбогу, Велесу. Кожен живе своєю вірою, своїми обрядами. І тоді Володимир вирішує зробити те, чого ще ніхто не робив на Русі – вибрати віру для всієї держави. Хрещення Русі – духовний переворот. Послів вирядили у всі країни світу. Ну, всі в кінці світу, скажімо так. Першими поїхали до мусульман у Болгарію. Їм показали мечеті, розповіли про Аллаха, але коли ті почули, що мусульманам заборонено пити вино, то чесно відповіли: веселість Русі, пити без того бути не можемо. Потім посли вирушили до німців, які представляли римського папу, там побачили порядок, дисципліну, але, як казали, краси не бачили. Далі до юдеїв, але дізнавшись, що вони втратили Єрусалим, сказали: як же ви навчаєте інших, коли Бог прогнав вас із вашої власної землі? І нарешті до греків у Константинополь. І ось там відбувається те, що змінило історію. Посли потрапили у храм Святої Софії, де все золото, мармур, хор співає, фіміам здіймається вгору. Вони стояли приголомшені і сказали: не знали, чи ми на небі, чи на землі, і не можемо забути тієї краси. Саме після цього Володимир вирішив: віра грецька – це шлях Русі. Але цей вибір мав і політичну сторону. Імператор Василій II Візантії тоді воював із заколотом і просив допомоги. Володимир вислав 6 тисяч воїнів і допоміг перемогти повстання. В обмін отримав право одружитися з принцесою Анною, сестрою імператора. Нечувана честь для варварського князя. Єдина умова – прийняти хрещення. 988 рік Володимир охрестився у Херсонесі, нині Севастополі. За літописом, після хрещення він прозрів буквально, зцілився від сліпоти. Повернувшись до Києва, наказав: коли хто не прийде завтра до річки, буде мені ворог. І тоді весь Київ вийшов до Дніпра. Священники читали молитви грецькою, народ стояв у воді, і ніхто не розумів достеменно, що саме відбувається. Бо для багатьох це було не віра, а наказ. Ідола Перуна прив'язали до коня, волочили по вулицях, кидали в Дніпро, жінки плакали, старі проклинали, але новий світ уже почався. Хрещення Русі було і духовним актом, і державним переворотом. Уявіть цей момент: старий світ тоне у воді, а з ним язичницькі боги. Після цього починається епоха змін. Будуються храми, відкриваються школи, з'являються перекладачі, іконописці, лікарі. Русь приєднується до Європи не мечем, а культурою та вірою. Християнство принесло не тільки